А уявіть, що ім'я героя аніме – це підказка кольору японською. Дивимось на волосся та запам'ятовуємо. Мідорія Ідзуку, моя академія героїв. Колір волосся персонажа зелений і, власне, зелений колір – це Мідорі. Баскетбол Куроко. Акаші має червоне волосся і, власне, Ака – це червоний.
緑間対明石。
Аніме без гри не має життя. Героїня з білим волоссям, власне, звуть її Шіро. Саката Гінтокі, аніме Гінтама. У Гінтокі срібне волосся і, власне, Гініро – це сріблястий колір.
そんが銀時か。
Волейбол. Куро чорний і, власне, персонаж з чорним волоссям.
に組、黒哲郎。
Бувають кольорові імена не лише з базової палітри. Кохако з Доктор Стоун, героїня блондинка і, власне, Кохаку Іро – це бурштиновий колір. Звісно, це не завжди пов'язано лише з кольором волосся. Наприклад, Аої Тодо з магічної битви, там заховано слово аой – блакитний. Або Куросакі Ічиго з Бліча, теж має слово чорний куро. Бачите, вчити японську можна легко та весело. Приєднуйтесь до занять в Yoroshiku School, розфарбуємо японську разом.